Георгію, а саме так звати флейтиста, за тридцять, але у своєму житті він встиг побувати у багатьох містах, поспілкуватися з цікавими та талановитими людьми і здобути музичну освіту у Сумському училищі у дев'яностих.
Мы еще студентами начали на улице выступать, так для себя. После я стал осваивать так как хобби инструменты, это мне всегда духовые нравились. Пробовал я везде играть, там в коллективах было и, и рестораны, конечно, но как бы нет у меня тех мелодий, той программы нужной там, необходимой. То есть, а вот для улицы у меня так все готово. То есть я наигрываю гитару сам, аккомпанемент, и сверху уже играю вживую на флейте.
Блок-флейта або сопілка-тенор – таку назву має незвичайний музичний інструмент Георгія. Якщо прикласти деякі зусилля, то з невеличкої компактної дерев'яної флейти поллється чистий і ніжний звук, говорить молодий чоловік. А якщо вона буде звучати під акомпанемент гітари, то це вже ціла симфонія, з посмішкою додає музикант. До того ж, звуки флейти виконують роль такого собі лікаря людських душ.
Когда музыка вообще, я так понимаю, человеку помогает с другой стороны на жизнь посмотреть немножко, то есть перестроиться внутри. И оказывается, что иногда вот те проблемы, которые нас там как-то на нас давят, они на самом деле не такие уж серьезные, то есть это все, ну, проходящее, все решимо.
Цьому сприяє й особливий стиль виконання Георгія. Він грає лише позитивні та легкі мелодії, які звучать секунд двадцять-тридцять, щоб встигли до серця слухача добратися, жартує музикант.
Фолк, фолк-рок, даже вот элементы фолковой музыки, то есть и кельтская игра, и восточная, даже арабская, знаю, румынскую. И сам сочиняю, да, мои, свои мелодии есть уже, и известные, конечно, без них не обойтись.
За день такої вуличної гри Георгій заробляє від п'ятдесяти гривень і більше, тож останнім часом хобі переросло в основний вид діяльності. Але й тут є свої нюанси, за якими флейтист розробив власну концепцію.
Парки лучше, ну там, где, конечно, народ какой-то есть, но, но ни в коем случае, то есть не, не, не там, где суета, там, где торговля активная. Нет, я музыкантам бы советовал в тех местах пореже играть.
Під час міні-концерту біля чоловіка час від часу зупинялися зацікавлені шосткинці. Бо погодьтеся, не кожного дня вам посеред зими дарують шматочок тепла та весни, яка скоро запанує у місті. Але як відреагували випадкові слухачі, почувши флейтиста, в них запитала наша знімальна група.
В принципе, замечательно отношусь к музыке, просто замечательно отношусь к любой.
А деньги бросаете?
Да, если нравится.
Хорошо относимся. В Киеве такое часто, сами играем иногда.
Меня не раздражает.
Они показывают свой талант. И они как бы этим и подрабатывают.
Тож виявляється, що справжню талановиту гру можна почути не лише у стінах філармонії, а й на вулиці просто неба.